Вітаю! Як і коли закінчиться війна в Україні? Давайте подивимось, можливо, щось могло змінитися. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Війна в Україні переростає в старший аркан диявол. Це маніпуляції, тримання в напрязі, відсутність контролю, це хаос у війні, хаос у самій країні, у перемовинах. Люди продовжують жити в страхах, обмеженнях, нечесна гра політиків, в домовленостях, підписанні договорів, бажання ще більше захопити. Кожна із країн не упустить свій шанс урвати ласий шматок, користуючись нагодою, як від Росії, так і від України. Я зараз говорю і про країни Європи також. Кожна із країн шукатиме свою вигоду у цій війні. Важкий рік. І з цією важкістю ми переходимо у дві тисячі двадцять шостий. У дві тисячі двадцять шостому році починається супротив десь, десь в іншому місті. І війна переходить в інше місце. А в самій Україні вона повинна стихнути. Задаю ще раз конкретне питання, коли закінчиться війна. І мені карти показують, що до кінця правління короля кубків, потім будуть вибори. На це вказує старший аркан закоханий. І по моїм розрахункам вибори можуть статися десь через шість місяців від сьогоднішнього дня. Ну, це десь приблизно буде кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, одинадцятий місяць. До речі, ще хочу додати, що король мечів в Україні зіграє дуже велику роль. Також і в самій війні.